І про підсумки візиту Януковича до Китаю, а також про його візит до Москви говоримо сьогодні із Олександром Сушком, директором Інституту євроатлантичного співробітництва. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю.
От на вашу думку, чи була варта ця поїздка до Китаю того, що президент залишив Україну в такий неспокійний час?
Ну, насправді це давно планований державний візит, тому е, сам по собі візит він мав відбутися. Інша справа, що втрутилися обставини такі, е, які, в принципі, в більшості випадків е, спонукали би главу держави відкласти такий візит. Але ми бачимо зовсім іншу реакцію українського президента, яка зумовлена взагалі іншою, іншою культурою реагування на виклики. Він намагається бути подалі від конфлікту.
Угу.
Саме тому ми бачимо, що він фактично його графік на весь цей тиждень передбачає візит за візитом. Китай, Росія, там далі Мальта. Тобто, щоб максимально залишити межі, межі України.
Ну, до речі, от про Мальту вже інформацію спростовує прес-служба та глави держави.
Да?
Мабуть, зрозуміло вже, що якось вже от нелогічно. Тобто вже там і Китай, Росія, Мальта, тобто де сам президент?
Це певна, знову ж таки, це певна культура реагування на виклики. Бути подалі.
А дивіться, ну, очевидно, про це всі писали, що Янукович сподівався на якісь мільярдні кредити а, в Китаї. Цього не сталося. Як думаєте, чому? Чи цього й не могло статися?
Дивіться, в принципі, Китай уже надавав українській стороні е, солідні кредити е, в попередні роки.
Угу.
Е, і зрозуміло, що на сьогоднішній день ситуація така, що вона не спонукає кредиторів до подальшого кредитування. Адже, по-перше, Україна в найближчим часом має повертати уже попередні кредити, а це значить, що будь-який новий кредит – це лише перекредитування попередніх. З іншого боку, ситуація з стабільністю в країні така, що е, нема довіри до, по-перше, до договороздатності країни, адже країна щойно продемонструвала свою готовність і свою звичку відмовлятися від раніше досягнених домовленостей, йдеться про договір з Євросоюзом. А з іншого боку, взагалі, на певну перспективу немає бачення майбутнього цього уряду е, і навіть, можливо, цієї країни. Невідомо. Тобто зараз е, в світі е, таке відчуття, що з Україною краще почекати. Україна зараз не викликає довіру, тому, зрозуміло, кредитувати мільярдні суми е, мало хто хоче.
Ну, дивіться, знову ж таки, після Китаю президент їде до Росії, до Сочі на зустрічі з Путіним. А чого можна чекати від цієї зустрічі? Тому що ми знаємо, що ті зустрічі, які були там в листопаді, ну, як, По-перше, вони відбувалися за зачиненими дверима, жодної інформації ми там не мали. Чого чекати зараз від цієї зустрічі? От просто що Янукович хоче, про що він хоче домовитися з Путіним зараз?
Ну, насам, насамперед ми бачимо, що Кремль і Путін – це сьогодні єдина інстанція, яка готова платити за оту поведінку, яку Янукович демонструє зараз світові. Тобто фактично оплачувати його відрив від Заходу, від Європейського Союзу. Китаю це не потрібно. Китай розглядає це більш з комерційної точки зору, має більш довгострокові цілі, зацікавлений в стабільності. Путін більше зацікавлений в дестабілізації України, в тому, щоб Янукович відмовився від своєї цієї багатовекторності, можливо, зацікавлені в подальшій дестабілізації внутрішньополітичній, тому зрозуміло, що е, Путін надає гроші на інших умовах. Я впевнений, що якщо буде досягнуто домовленості про великі кредити, то умовою надання цих кредитів обов'язково будуть такі зобов'язання, які унеможливлюватимуть зближення України з Європейським Союзом на найближчу перспективу. Тобто Україна має вийти з тих домовленостей, які з Є С існують, навіть з тих, які не тільки угода про асоціацію, але й, наприклад, угода про Європейське енергетичне співтовариство. Будь-яка формула врегулювання ціни на газ нової передбачатиме, власне, відмову України від зобов'язань перед Європейським Союзом. Тому Путіну важливо зараз зацементувати стіну між Януковичем і Заходом. І, власне, на це спрямована його е, тактика. Він готовий за це платити. Але не настільки багато, щоб Янукович відчував себе вільно, а рівно до тієї міри, щоб тримати його на короткому повідку.
А можемо розраховувати на знижку на газ у найближчій перспективі?
Зараз обговорюються різні формули, в тому числі і через включення нових комерційних суб'єктів, про яких ви тільки що згадали в випуску новин. Йдеться про те, що певні комерційні суб'єкти, не державний «Нафтогаз України», а, наприклад, той же ВТЕК отримує доступ до специфічного кредиту, специфічної формули ціноутворення, яка стосуватиметься обмежених обсягів газу, але все ж таки по суттєво нижчій ціні, яка дасть змогу дійсно заощадити певну суму, перевівши прибутки вже в кишені відповідних близьких до влади бізнесменів і знизивши певні витрати. Але зрозуміло, що це надаватиметься виключно в обмін на політичні поступки.
Добре, а де тоді взяти гроші для наповнення держбюджету?
Так, а тут йдеться про кредит. Тобто газова формула – це одне, а кредит, який зараз обговорюється, це інше. І сьогодні називалась уже цифра в дванадцять мільярдів, останні дні називалися і інші цифри, менші, і більші, але вочевидь, що сьогодні лише Росія може кредитувати Януковича на тих умовах, які його сьогодні влаштовують. Тобто він Готовий відмовитися від інтеграції з Європейським Союзом, але при цьому отримати вільний фінансовий ресурс, який би дав йому змогу не тільки протриматися найближчий рік, але і отримати вільні кошти на передвиборчу кампанію, зокрема на соціальні проекти, щоб підвищувати пенсії, зарплати в бюджетній сфері, адже це ключ до його традиційного електорату. От саме в цих обсягах він і розраховує на допомогу Путіна.
І ви вважаєте, що це все е, ну, коштує того, щоб відволіктися від ситуації в країні зараз? От ви розумієте, навіть от в очах виборців, як зараз виглядає президент, якого з дня на день немає в країні, а ви бачите, що робиться?
Ну, але ми повинні розуміти, що е, ви міркуєте раціонально, так як міркують е, аналітики чи експерти. Президент керується дещо іншими міркуваннями. Для нього немає проблеми у тому, що е, хтось незадоволений його політикою. Допоки він в руках має силовий та фінансовий ресурс, він вважає, що все нормально. Силовий ресурс він має, а фінансовий він має отримати від Путіна.
Угу. Знову ж таки, має, а чи отримаємо, ми побачимо.
Побачимо.
Дякую, Олександре, за ваші думки. Ми говорили із Олександром Сушком про позицію президента довкола подій в Україні. Наразі бачимо, що Янукович усе частіше за межами України.